Всім привіт, друзі! Давно ми з вами не бачились. Не було щось натхнення знімати якісь ролики, але багато пишуть моїх підписників, багато просять: Влад, давай щось знімай, щось показуй, щось хочемо дивитися в вільний час, щоб трошечки відволіктися від цих буднів, коротше, наших сьогоднішніх. Ну, я і вирішив, напевно, все ж таки треба щось вам показувати, тим більше є що показувати. Завжди контент є цікавий з моїх подорожей, загрузки, вигрузки. Вже, звичайно, я вам скажу, треба буде нагадувати, як це що робити, бо трохи вже і позабувався, але нічого, я думаю, ролик 2 з вашою допомогою, тим більше, я думаю, що у нас щось вийде. Вот. Зараз я знаходжусь в Італії, вигрузився, коротше, металоломом, алюміній привіз на одну контору. І їду зараз грузити макулатуру, коротше, така макулатура, картон, чи не картон, в тюках на Швейцарію, на паперову фабрику. Там останні кілька роликів я був закидав, я вам скажу по правді, то, по-перше, ролики були вертикальні, зараз буде горизонтальний, такий як положено, як у нас був завжди. То були вертикальні, по-перше, і по-друге, що то були ролики також із Тіктоку. Ось, а як показує практика, що ні YouTube, ні TikTok не любить взаємних роликів. Тобто, якщо є на одній платформі, на другу закидаєш, і вона, коротше, там мертво спить, нікуди вона не йде. А що це дивиться за пробка, бляха? Я позавчора відстояв пробку в Германії, блін, 4,5 години. Ну як, ну не то, що стояв, смикались там по 10 метрів, але все одно. От, і такі діла. От, а зараз щось, коротше, будемо пробувати знімати. Дивіться, поки я в пробочці. Покажу вам, яка краса тут в Італії. Дивіться, які гори. Так, отак, хто мене давно не бачив, такий я вже трохи, звісно, замучений, <laughs> не побритий. От. Але нічого, скоро вихідні, приведу себе в порядок і знову буду як огурчик. Зараз немає часу, треба працювати. До речі, друзі, знімав я, але на Тіктокі, як я... Тут я теж, по-моєму, викладав, да, ролик, що у мене сталася така, коротше, проблемка. У мене був серцевий напад в Італії і, коротше, інфаркт, грубо говоря. Ось, але, слава Богу, я був біля міста Кремона і швидка, швиденько.
Через 3 километра держитесь прямо в направлении Милано-Венезио.
Це робочий навігатор, якщо що, там мова не міняється. <laughs> Вот. І, коротше, швидка мене скоренько доставила до лікарні, і на протязі години, відколи почався в мене цей серцевий напад, мені зробили операцію. Щось там в серце поставили, коротше, якусь запчасть, яка вийшла з ладу. Вот. Ну, вроді би, більш-менш я себе почуваю, наче відреабілітувався хоч трошки. Але що ж, сидіти не можна, треба працювати, стараюся берегтися, стараюся не нервуватися. Оце найголовніша причина цих інфарктів, оце, коротше, наші нерви і наш психічний стан. Його треба контролювати, менше на що звертати увагу. Ось. Тому що здоров'я в нас одне і його треба берегти. 2,5 місяці, а точніше 2 місяці і 3 тижні я був після лікарні, коротше, вдома. Виконував всі поради лікарів, приймав пігулки, ну, коротше, все як треба. А зараз вже зробили мені, коротше, я був в такому кабінеті, це перед виходом на роботу. Блін, якісь проби там, проби якісь називаються. Коротше, такий кабінет з біговою дорожкою і з проводами. Там мене підключили як робокопа до цих проводів. Вот, і давлення міряли одночасно, і серце дивилися, і, коротше, я йшов по цій дорожці. Не біг, а йшов. Йшов, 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 десь минут 20, навірно, вони її піднімали, ускоряли, замідляли, ну, коротше, давали різну нагрузку. Вот, і врач сказав, що молодець, коротше, дивись так за собою надалі. Ось, тому що я бачу зараз теперішні аналізи і бачу аналізи, які робили італіянці під час операції, тому що мені всі документи також з лікарні віддали, я це все пред'явив польському лікарю. От, і він каже, я бачу, що твоє серце зараз в кращому стані, як було, коротше, тоді. Ну, по аналізам, холестерини, там це все. От, ну, буду надіятись, звичайно, всі ми хочемо жити, ось, і треба піклуватися за себе та своє здоров'я. А отак, друзі, відпочивають в Італії. <laughs> Ні, тут води навіть ніякої немає, йолки-палки. Домиків понаставляли і тут живуть собі. О, ні лісу, ні річки, щось поле якесь не зовсім мені зрозумілий такий відпочинок, але так буває частенько. В Німеччині, до речі, є навіть цілі городки такі з цими домиками на колесах приїжджаєш. Ну там я їхав, проїжджав недавно, було дуже гарний такий, коротше, і річечка, і лісок, і в цьому городку дерева насаджені. Ти під'їжджаєш цим домиком на колесах, там платиш за місце, там є також і електроенергія є, і є де води набрати, і навіть душ є. Ну, коротше, класно, класно. Але я не знаю, ніколи так не їздив. Ну, якщо буде можливість, то попробуємо поїхати так теж на відпочинок, побачимо, чи сподобається. Ну, я думаю, сподобається. От, а там буде видно. Так, попав у пробочку, я спішу трохи, спішу на загрузку, бо Мені треба 45 робити на цій неділі. А щоб мені зробити 45, мені бажано сьогодні до обіду загрузитися. Зараз вже пів одинадцятого, мені ще 52 кілометри. І з пів першого там на загрузці у них обід. От я не знаю, якщо я навіть приїду пів дванадцятого, чи загрузять вони мене до обіду, чи не загрузять. Ну, коротше, поїдемо, побачимо. Оце платіжка італіянська, бачите? Бокс пік. Проїжджаєш, воно пік, шламбон. Шламбон відкрився і все. До речі, друзі, хто знав, може хто ні, у мене в житті відбулися трошки деякі зміни. Ось, ну, на даний час ми проживаємо в Варшаві. І Стасік, Лера тут також з нами. Лера навчається в школі, Стас в технікумі. Я роботу змінив в минулому році, ще навесні змінив роботу в зв'язку з тим, що, як ви знаєте, я ходив на Англію з литовської фірми на рефі. Ось, і там виникли деякі проблеми, коротше, з цими емігрантами, але у мене, слава Богу, їх не було. Але я був свідком не раз, як емігрантів цих знімали з машин, як, коротше, їх витягували з рефів і все остальне. Але на нашій фірмі був один такий випадок, який поставив крапку вже на англійській лінії. Це те, що в один день в наших дві машини залізли 25 емігрантів. 25 чоловік. В одну 13, в другу 12. На одному і тому ж паркінгу. Ось. І там виникла підозра в водіях, що вони, мов, чи спеціально їх посадили, чи вони самі залізли. Ну, коротше, я не думаю, що хтось би так ризикував, але доволі за емігрантів непогано платять. І мені теж не раз предлагали від 6 до 8 тисяч євро, якщо перевезеш одного емігранта в Англію, тобі платять. Так що це непоганий, якби, да, калим. Ось, але якщо піймають, то, понятно, сразу і депортація, коротше, візу, анулюють візу з Англії, ну, коротше, всі ці діла. І на нашу фірму пришили нашому шефу, коротше, за цих 25 чоловік по 10 тисяч фунтів, це приблизно 12 тисяч доларів за одного чоловіка. Тобто 25 чоловік – це 250 тисяч фунтів, плюс по 30 тисяч фунтів штрафу на кожного водія, плюс ще 60, це виходить 310.
310 тисяч фунтів. Ось. Но як ми працювали? Машини були наші, голови, тобто фірміні, водителя фірміні, а прицепи ми тягали нагель. Коротше, ми працювали під нагелівською логістикою. От. І, значить, шеф уже почав бодатися з цим нагелем, мов, прицепи твої, лінія твоя, то, коротше, розбирайся. Ось. А той англічан каже: ні, ніфіга, водителі твої, машини твої, коротше, мігранти твої, розбирайся ти. Мов, ну хто має платити цих 310 тисяч фунтів? Ось, це десь 350 тисяч, навірно, євро. Це не малі гроші, це сумасшедші гроші. І все. І це була остання крапка, тому що перед цим також ловили цих іммігрантів, але ще так сяк, так сяк. Ну, шеф казав, закрию цю лінію, закрию, бо вічно з ними проблеми. Вот. Але так і воно ще тягнулося. Ну, вже цей випадок поставив крапку і цю лінію нашу закрили. От в зв'язку з тим я перейшов на другу. Мені тут порадили теж одну фірму, вона маленька. Як у нас там було майже 1000 водіїв, майже 500 машин. Там була велика тікучка кадрів, і хлопці, хто мене просив там устроїти на роботу, ще щось там, я допомагав. По мірі можливості я допомагав. Вот. А тут фірма маленька, машин там пару десятків, штат набраний, тікучки кадрів немає. Вот. І через то тут немає такого, як було в Литві. Тут, ну, кожен працює собі так, як працює. І такі діла. Працюю я тут на щеповозі, це, хто знає, такий самосвал з подвіжним полом. Є пульт, я вам все покажу, як воно працює, доволі цікаво. Мені на початку було дуже цікаво, як це воно працює, як я на такому ніколи не працював. Але вже пішов другий рік, як я працюю на цьому щеповозі, і доволі дуже непоганий прицеп, мені подобається, багатофункціональний. Ним можна перевозити майже все. Майже все. Тут, коротше, є всі загрузки, крім бокової. Є задня, є верхня, є... Він себе як може вигружати, так само цей прицеп себе сам може і загружати. Яким чином? Тобто кара ззаді підвозить, якщо це палети, підвозить, ставить палети і не треба заїжджати, їздити навіть по полові. Ставить палети, я на пульт кнопку нажимаю і пол тяне ці палети вперед. Потім приїхав на вигрузку, так само я під'їжджаю, там можна навіть під рампу не ставати. Я пультом подаю палети назад, і кара їх ззаду знімає і забирає. Ну, коротше, цікаво, я вам покажу. Ось, та й такі то діла. Так що, друзі, ніхто не знає з нас, де що нас чекає. А треба завжди бути в будь-яких ситуаціях, залишатися людиною, тому що всі наші дії, всі наші поступки, вони десь вертаються по-любому. Я от скільки разів вже замічав. Якщо ти людям робиш добро, добро тобі і вертається. Якщо ти робиш якісь пакості, через деякий час ці пакості також вертаються до тебе назад.
Так, друзі, не дивлячись на те, що я прилетів 11:30, а обід у них з 12:30, коротше, сказали ждати. Ну і жду. Обід до 1:30, з 12:30 до 1:30. Ну, головне, що я вже зареєстрований, дали мені цю бумажку, а он до ті тюки, які мені мають грузити. Оце, коротше, бумага в тюках, тюкована така. Вот. Хороша штука, конечно, ця стояночний кондиціонер, я вам кажу. Машина заглушена собі, включив. Чого ти? Потух. Включив собі, короче, кондьорчик і балдієш. В салоні красота. Красота. Я не уявляю, як я раніше їздив там на Трансріві, короче, в литовській тій конторі без кондьора стояночного. Так, ладно, пока суть до діла. Відкрити поки прицепа ззаді. Двері маю на увазі, зараз я вам покажу, який це рухома підлога ці прицепи. Що це там чирікає так? Опа. Отака, друзі, бачите? Отака, друзі, коротше, маліна тут. З цим полом рухомим. Наконечники трохи зірвані. Ну, я тільки що замітав на вигрузки, їхав дорогою, воно десь повилазило ще з-під цих лижів. Ну та ладно, зараз я двері поки закотю, бо буду грузити через задочок. О, отак. Цю так само. Опа! О, все. Зашпінгалетив його, та й все. О. А там же тоді після обіду до мене прийде дядько і скаже: заїжджай. Будемо охлаждатися. Так, і так, друзі, не пройшло півроку, а всього-навсього 2 години 15 хвилин. І мене запрошують на завантаження. Давно я тут не був, ще був до інфаркту, коротше, ще був. <laughs> Та я то, в принципі, і півтори неділі тільки на роботі, то ще не попадав сюди на це завантаження. Але вже набагато легше, коли знаєш всі загрузки, всі вигрузки, як проходять процеси, бо саме найважливіше — це незнання. Тобто неволодіння інформацією. А коли вже ти знаєш, що, як, куди, то й набагато легше. Зараз на вагу заїжджаємо, треба піти нажати кнопочку, тьотя зваже, скаже окей і їхати далі на погрузку. Ось. Так що, друзі, недаром придумали цю приказку: хто володіє інформацією, той володіє світом. Італьяно, італьяно.
Ну чого ти, ну нащо мені тут цей ремінь по території, кузькину мать? Ну так, щоб на нерви не дійствувало, то приходиться защолкуватись. Навіть на території. Так, вроді би тут зліва під заборчиком мене мають завантажувати. Ну, наскільки я пам'ятаю. Погано, треба близенько ставати сюди лівіше прижиматися, бо справа машини мають об'їжджати. А якщо дуже прижмешся до права, бляха, двері не можна відкрити, дуже важко відкривають, ну, тобто царапаються двері. Ну, щас, короче, якось придумаємо. Тісненько, тісненько. От. Тут що добре, друзі, що... Ну як добре? Коротше, кондьор працює. Вот. І під час загрузки, вигрузки треба, щоб машина була включена.
Вы достигли конечного.
Так, щось багато. Отак, на двоєчку поставимо, хай буде на двоєчки. О, треба, щоб машина була включена, тому що він буде зараз ставити тюки, а я пультом буду підтягувати їх вперед, тобто, щоб працювала рухома підлога. Бля, такий спритний дядько попався, я не встиг з машини вийти, він вже грузить. Так, от пульт, друзі. Машина працює і от таким чином подаємо тюки вперед. Лижі виїжджають і забирають тюки. Ну, це буде цікаво тому, хто не знає, не бачив такого ніколи. По одній лижі пересовує вперед, а потім тягне назад по, ну, всеньке разом, щоб його забрати. Отак. І десь на метра два я посуваю вперед, щоб ззаді стали наступні тюки. Так ставлять наступні і так і далі, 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 доки машина не буде повною. Paper no?
Все, поки він везе наступні, нам треба ці посунути вперед. Отак, друзі. Таким чином це все відбувається. Вони здорові, в два етажа, ці тюки майже до потолка, коротше. От така маліна. Фух, так, друзі, от і все. От і скоренько загрузили. Коли немає черги, тут скоренько. Блін, я десь відколи ото мені, коротше, сказали заїжджати на загрузку. І хвилин 40 ще, напевно, не пройшло. Я вже гружений, виїхав за територію. Ой. Тому що треба написати в офіс смс-ку, що я загрузився, який в мене, коротше, вес. І треба заповнити самому ЦМР-ку. Оце бляха. Ми майже раніше, ну, ніколи не заповняли там, да, як на рефі катались, там нам завжди все писали, смс-ку заповнену дали, маршрут, коротше, дали, заправки поставили, де заправлятися. Якщо йдемо там десь на Швейцарію чи ще десь, таможню дали, ну, коротше, все на навігації було. Там нас водили, коротше, як за ручку, як маленьку дитину. Да? Нажав кнопку, таможня, все, їдеш, воно тебе привело під самі двері. Все, пішов на таможню. Закінчив таможнею, нажав кнопку, їдеш на вигрузку, все, воно тебе на вигрузку приведе в самі ворота. А тут, коротше, трохи не так. Тут буває, взагалі не прокладають маршрут або дають просто, коротше, якби, ну, адрес і все. А ти собі забивай, шукай ту таможню, шукай там ту вигрузку, допустим. Ну, ні, планшети то є теж, звісно, але вони працюють не за призначенням. Ці планшети лише для того, напевно, щоб, я не знаю для чого. Коротше, навігацію там ставлять якусь, але вона буває дуже часто не водить туди, куди треба. Так. Все, так що зараз заповняю ЦМР-ку і все, і вперед, вперед на Швейцарію. Зараз скільки кілометрів, десь 200-250 до кордону. Я, напевно, сьогодні вже не перейду, бо таможня закриється. На таможні переночую, а утром вже далі вже буду переходити в Швейцарію. Ну, це я все покажу пізніше. До речі, хто не підписаний, друзі, обов'язково підпишіться, поставте лайк. Це буде для мене мотивація на майбутнє знімати вам відео. Звичайно, кому вони подобаються. Оце вже, друзі, Мілан. Дивіться, що робиться, бляха.
Проедьте 12 километров.
З 6 полос перелазимо в дві. І скільки б коли я тут не їхав, тут постійно, коротше, така попа.
Але нічого, у нас є своя полоса, і ми собі коць-коць помаленьку нею і гайда. А, в три, я думав, в дві, але тут в три, з шести в три. Це трошки Мілана зараз тут перескакати, а далі знову гатяю вперед. Коротше, не їхав я, друзі, до таможні, а залишився на заправці Автогріль. Це остання заправка перед таможнею, коротше. Знаходиться вона за 16 кілометрів до мого пункту призначення. Ось, я вирішив залишитись тут, так як тут краще ловить інтернет. І, звичайно, є все необхідне, що треба для далекобійника. Це туалет, душ та якийсь магазинчик, як треба, там може якийсь кусок хліба там, чи ще щось. Ну, коротше, все є на автогрилі, на заправці, тобто парковка, більш-менш тут в холодочку, під деревами. Ну, коротше, все як я люблю. Ось, так що на сьогодні, друзі, будемо прощатися. Кому сподобався даний ролик, поставте лайк, підпишіться на канал. Я буду старатися якнайчастіше викладати для вас нові відео своїх подорожів та своїх завантажень, розвантажень і все, що буде ставатися зі мною на дорозі, я також вам буду показувати. Все, бережіть себе, оставайтесь здорові і до нових зустрічей. Всім пока.